Коли Фабіан навчався в випускному класі в школі Замбії, його брат надіслав йому гроші для екзаменаційного внеску. Грошей було майже вдвічі більше, ніж потрібно заплатити за іспит. Багато хто спокусився б залишити ці гроші собі, але Фабіан подумав інакше. Він вирішив зміцнити свою віру і залежність від Бога і повернути десятину, а також віддати 20% цього благословення як приношення. Тоді як він підраховував свою десятину, його товариші сміялися і хитали головами, закликаючи жертвувати менше. Інші з них казали, що йому варто залишити гроші собі, адже Бог знає, що він лише учень. Фабіан пояснив, що та частка, яку він віддає, жалюгідно мала порівняно з тим, що Бог дав йому в Ісусі. Він знав слова Ісуса, який сказав: «У кожного, кому дано багато, від того будуть і багато вимагати, і кому багато довірено, від того і вимагатимуть більше». Наступного дня він приніс свої пожертви до церкви. Невдовзі після цього Фабіан захворів і потрапив до лікарні, що дуже ускладнило підготовку до іспитів. Коли ж настав день іспиту, виявилось, що поставлені питання стосуються саме тих тем, які він добре вивчив. Фабіан був одним із кращих учнів свого класу і вступив до єдиного університету в цій країні. Юнак вірить, що Бог вшанував його вірність. Бог являє свою вірність, коли ми готові ввірити йому все, навіть неможливе. Наші найбільші благословення часто походять не від того, що ми залишаємо собі, а від того, що ми готові віддати. Повертаючи нашу десятину і приношення, поставмо Бога на перше місце.